Консультаційний центр, що допомагає українцям розібратися з документами у Німеччині, отримав фінансування від Берлінського сенату. На Zusammen_TV ми розповідали про LaruHelps. Ця організація відома своєю підтримкою українців. Дівчата, що і самі отримали захист від війни, нині допомагають іншим. Заповнюють квитанції, шукають номери адвокатів чи перекладачів. Часто це волонтерська робота, але і вона теж потребує певних витрат.
Ich finde, dass die Menschen aus der Ukraine ganz, ganz wichtige Nachbarinnen und Nachbarn gekommen sind, die hier ganz viel auch an Vielfalt, an Kultur bringen, die sich einbringen, die arbeiten und dafür sorgen, dass dieses Land auch ihr Land wird und am Laufen bleibt.
Я думаю, що люди з України є дуже-дуже важливими сусідами, які приносять сюди багато різноманітності та культури, які роблять свій внесок, які працюють і роблять так, щоб ця країна стала їхньою країною і продовжувала розвиватися.
Und ich bin dafür sehr, sehr dankbar.
І я дуже-дуже вдячний за це.
Aus der Not ist etwas Gutes geboren worden und deshalb unterstütze ich das auch und finde das ganz, ganz wichtig.
Щось хороше народилося з необхідності, і саме тому я підтримую цю ініціативу і вважаю це дуже-дуже важливим.
Und deshalb bin ich zum dritten Mal hier, deshalb reden wir zum dritten Mal und deshalb sind wir heute auch mit guten Botschaften gekommen.
І саме тому я тут втретє, і саме тому ми говоримо з вами втретє. Ми прийшли сюди сьогодні з хорошими новинами.
Aber ich gehe davon aus, dass wir gerade in diesem Bereich Integration stark auch bleiben werden.
Ми будемо залишатися сильними, зокрема в цій сфері інтеграції.
Ne? Es steht immer alles in Frage, wenn man einen neuen Haushalt macht.
Все завжди під питанням, коли ви складаєте новий бюджет. І це те, що ми зараз робимо.
Und das machen wir gerade.
Ми визначаємо фінансові пріоритети на 2026-2027 роки.
Wir legen die finanziellen Schwerpunkte für die Jahre 2026 und 2027.
І ми повинні обговорити це один з одним, що завжди дуже-дуже хвилююче для всіх, бо люди бояться, що не отримають більше фінансування.
Und das müssen wir miteinander diskutieren. Das ist immer sehr, sehr aufregend für alle, weil sie Angst haben, dass sie nicht weiter gefördert werden.
Але дозвольте мені сказати, що я маю цей проект на своєму радарі і маю його в своєму серці, і хочу його реалізувати.
Aber ich sag mal, ich habe das Projekt auf dem Schirm, ich habe es im Herzen und möchte das auch. Und von daher bin ich sehr positiv gestimmt.
Тож я дуже позитивно налаштований щодо цього.
Mhm.
До того, як ми отримали фінансування з початку року, ми самостійно, добровільно приходили сюди як волонтери і допомагали нашим громадянам, допомагали українцям, виконували всю ту ж роботу. Але тепер завдяки підтримці, яку ми отримали, ми можемо цю роботу виконувати більше, масштабніше і обслужити набагато більше кількість людей, яка до нас приходить. У нас два офіси. Другий офіс у нас не безпосередньо в Тегелі, де приїжджають, приймають біженців. І людей багато і там, і тут їх менше не стало, хоча ми розділилися. Людей багато їде, багато нових людей, тому менше їх не становиться.
Мы благодарим от чистого сердца Сенат города Берлина и районную администрацию Трептов-Кёпеник города Берлин за финансовую поддержку нашего проекта в нашем фонде благотворительной организации LaruHelpsUkraine e.V., за то, что они позволили нам дальше осуществлять нашу деятельность, нашу работу в помощи, поддержке украинцев, живущих сейчас здесь, в Берлине. И, скорее всего, мы сможем продолжать осуществлять нашу деятельность и в 26-м, и в 27-м году, именно потому, что они были очень восхищены и удивлены объемом нашей работы и тем спросом, и той потребностью, которую мы сейчас закрываем, помогая украинцам в Берлине.
Берлінські депутати запевнили українців, що їхня підтримка непохитна. Вони намагаються створити всі умови для людей, що втратили свої домівки і рідних та перебувають в евакуації в Німеччині.
Naja, erstmal ist es ja wichtig, dass viele Ukrainerinnen und Ukrainer hier in Berlin leben.
Ну, перш за все, важливо, щоб багато українців живуть тут, у Берліні.
Das bedeutet, wir sind natürlich erstmal dafür verantwortlich, dass alle Menschen, die in dieser Stadt leben, gut und auch sicher untergebracht werden und auch gute Angebote bekommen.
Звичайно, це означає, що ми несемо відповідальність за те, аби кожен, хто живе у цьому місті, мав гарне та безпечне житло і щоб він отримував хороші пропозиції.
Das ist sozusagen unser Hauptantrieb. Und darüber hinaus haben wir natürlich auch eine Verpflichtung, sage ich mal, den Ukrainerinnen und Ukrainern hier, die hierher kommen, auch ein bestmögliches Leben zu garantieren.
Це, так би мовити, наша головна мотивація. А крім того, звичайно, ми також зобов'язані, я би сказав, гарантувати українцям, які приїжджають сюди, якнайкраще життя.
Und das versuchen wir natürlich mit Angeboten zu realisieren, die hier in dieser Stadt bereitgestellt werden.
І, звичайно, ми намагаємося реалізувати це за допомогою пропозицій, які надаються тут, у цьому місті.
Und dazu gehört dieses Angebot natürlich dazu.
Viele Menschen sind nach Deutschland geflüchtet und wir müssen sie hier und wir wollen sie hier unterstützen.
Люди в Україні дуже страждають від війни. Багато людей знайшли порятунок у Німеччині, і ми повинні підтримати їх тут.
Dafür ist eine Beratung, wie Laro Helps das macht, wirklich Gold wert und wir sind sehr froh, dass es hier sehr viele Menschen gibt, die beraten und die beraten werden können.
І ми хочемо підтримати їх тут. Консультування, як це робить LaruHelps, дійсно на вагу золота. І ми дуже радіємо з того, що тут є так багато людей, які можуть отримати пораду та консультацію.
Wir wissen, dass ganz viele aus ganz Berlin und auch aus Deutschland hierher kommen und ich kann mich nur für die Arbeit auch der vielen Ehrenamtlichen sehr bedanken.
Ми знаємо, що багато українців приїжджають сюди з різних районів Берліна, а також з усієї Німеччини.
Die Integration der Ukrainerinnen und Ukrainer läuft sehr gut.
І я можу тільки подякувати багатьом волонтерам за їхню роботу.
Ich habe in meinem Bürgermeisterbüro bereits eine Ukrainerin eingestellt.
Інтеграція українців відбувається дуже добре.
Die arbeitet fest bei uns im Büro und das ist eine ganz tolle Frau und ich kann nur den Menschen wünschen, die hierher flüchten mussten, dass sie solche Chancen bekommen, dass sie die Sprache lernen können, dass sie hier einen Job bekommen und dass sie hier ein halbwegs normales Leben führen können, trotz der großen Sorgen, die es in der Heimat gibt.
Я вже взяв на роботу українку в свою мерію. Вона постійно працює в нашому офісі, і це дійсно чудова жінка. І я можу тільки побажати людям, які були змушені тікати сюди, щоб вони так само отримали можливості, щоб вони могли вивчити мову, щоб вони могли отримати роботу тут, і щоб вони могли вести хоча б наполовину нормальне життя, незважаючи на великі проблеми, які існують в їхній рідній країні.
Und deswegen ist es ein wichtiges Argument, eben die Menschen auch mit Beratung und Unterstützung hier Hilfe zu leisten.
Тому це важливий аргумент для того, щоб допомогти людям тут консультаціями та підтримкою.
Sehr gerne.